Уявіть собі ситуацію. Ви заходите в комп'ютерний магазин, вибираєте там найкращий комп'ютер, берете його собі і йдете на вихід. По дорозі, коли ви чимчикуєте, вас зупиняє або касир, або охоронець і каже: «Почекайте, ви куди? Ви не заплатили». А ви йому: «Так це ж на славу Божу. Вам що, жалко?»
Я хочу мати все, і все на шару.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола Мишовський, я відповідаю за Кредо, а сьогодні ми з вами поговоримо про чи можна і як можна використовувати чужий контент. Кілька днів тому ви могли бачити випуск вечірнього чаю, присвячений саме цій темі. Тому сьогодні спробуємо про це саме поговорити трішки коротше. Чи можна красти на Божу славу? Кожна доросла людина знає, що все, чим людина користується, є кимось оплачено. До дрібниць. Чи ви сідаєте в громадський транспорт, ви купуєте квиток, чи ви сідаєте в свій власний автомобіль і заправляєте його, чи ви хочете мати світло, так як ото я зараз, а його немає, тоді ви заправляєте тим же самим бензином генератор. Усе, що ви бачите, будь-який продукт є кимось оплачено. Це стосується не лише бензину, громадського транспорту, продуктів, комп'ютерів чи ще якоїсь іншої техніки. Все є плодом праці якоїсь людини або якихось людей, у тому числі Кредо. Чи відеоформат, чи аудіоформат, чи текстовий формат – це все хтось зробив. І це все мусив хтось оплатити. Хто ж оплачує всю роботу Кредо, всі тексти, відео, аудіо? Хто це все оплачує? Можете написати в коментарях. Правильно, ви. Ви, глядачі і читачі Кредо, тоді, коли здійснюєте грошові перекази на рахунок Кредо, будь то Patreon, PayPal, Монобанк або ПриватБанк, це все дає нам можливість від вас продовжувати нашу роботу. Для того, щоб могти оплачувати ці самі комунальні рахунки для утримання цієї самої студії, редакції, це дає нам можливість оплачувати людей, які в нас працюють кожен день. І, звісно ж, це все не відбулося би без наших дорогих волонтерів, які роблять дуже багато і роблять це абсолютно безкоштовно. Для мене кожнісінький місяць є величезним квестом, де я візьму гроші, щоб оплатити всі рахунки. Усе, що робиться у Кредо, робиться виключно і тільки завдяки вам, дорогі читачі і глядачі, завдяки кожному тому, хто читає цей контент, хто його поширює і хто його передусім оплачує. Без вас цього всього, звісно, би не було, тому що ми працюємо для вас і ми працюємо виключно і тільки завдяки вам, за що вам велика подяка.
Предметом ось цієї публікації слугує пост у Фейсбуці Терези Андрущишиної, яка поширила пост про додаток «Літургія годин». Цей пост викликав велику бурю дискусій і коментарів в багатьох людей, отож потрібно пояснити деякі базові речі. Одразу зазначу, що команда «Кредо» ніякого стосунку до ось цього мобільного додатку не має. А відтак ніхто з нас поняття не має, чому цей додаток в одних телефонах просить, в інших не просить, але все-таки є прецеденти, коли йому потрібен доступ до телефонних даних, до веб-камери, до динаміка, до контактів на телефоні. Отож, ми цього не знаємо і відповідальності за це не несемо. З цим точно не до мене. Для того, щоб якийсь текст написати, потрібно вміти писати. Так, потрібно вміти користуватися клавіатурою. З усіма клавішами, не лише трьома клавішами. Ctrl-C, Ctrl-V. Скопіювати, вставити, скопіювати, вставити. Щоб вміти зробити якийсь текст, або написати, або зредагувати, потрібно вміти користуватися всією клавіатурою, не тільки Ctrl-C, Ctrl-V. Конкретно зараз в руках у мене Ctrl-Alt-Delete, і нехай ці три клавіші будуть своєрідним символом перезавантаження мислення, поваги до чужої роботи і до авторського права як такого. Як виглядає використання інших інтелектуальних продуктів? До прикладу, книжок. Книжка пана Ярослава Грицака, викладача Українського католицького університету, який безумовно хотів би, щоб його праці розходилися посеред людей, щоб люди знали і довідувалися. Але однак читаємо тут такий текст. Усі права застережено. Жодну частину цієї книжки не можна використовувати, відтворювати, публікувати уривки без письмового дозволу автора та видавництва. Як так?
А то пишут, пишут.
Чи йому жалко, щоб інші люди довідалися те, над чим він працював? Дивно, як є в інших випадках. Беремо книжку Ірини Рубець, поетеси. Тут, крім автографа, мені є подібний текст. Усі права застережені. Відтворення будь-якої частини цієї книги у будь-який спосіб заборонено без письмового дозволу автора. Теж дивно, хіба ця поетеса не хотіла би, щоб про її вірші знало якомога більше людей? Стоп, щось тут не те.
До прикладу, візьмемо інший твір, класичний Данте Аліг'єрі, «Божественна комедія». Що ж написано тут? Дивина. Та й годі, тут написано так само. Усі права застережені, жодної частини цього видання не можна видруковувати, закладати в комп'ютерну пам'ять, відтворювати у будь-якій формі та будь-якими засобами без попередньої письмової згоди автора чи видавця. Дивина. Схоже на те, що люди, які багато років працювали над якимись книжками, хочуть якось обмежити поширення своєї ж роботи. Про що тут йдеться? А в принципі, якщо ми візьмемо будь-яку іншу книжку, ну от, наприклад, цю, і прочитаємо тут список людей, які над цією книжкою працювали, і читаємо цей список. Перекладач, ім'я, прізвище, літературний редактор, коректор, керівник едиційної команди, дизайнер макета і верстки, дизайнерка обкладинки, відповідальна за випуск. Ага, виявляється, над цією книжкою працював не лише Джордж Орвел, але ще й купа людей, щоб це з'явилося українською мовою. Дивина.
Я хочу мати все, і все на шару.
А що робити в тому випадку, коли на якійсь публікації, чи то паперовій, в книжці, або на якомусь сайті не вказано, що копіювання заборонено і дозволено лише з персонального дозволу редакції? То значить, це можна? Ні, це також не можна. По-перше, це не етично, по-друге, це незаконно. Не все, що людина може взяти, донести, забрати те, що криво лежить, не означає, що це дозволено. Потрібно мати дозвіл власника. Дорогі друзі, уявімо собі наступну ситуацію. Ви хочете прочитати біографію якогось святого, наприклад, натискаєте на текст і просто берете собі і читаєте. Але для того, щоб цей текст з'явився, потрібно було, щоб хтось цей текст написав. А для того, щоб хтось цей текст написав, потрібно було присвятити немало небагато 2 роки. І цих 2 роки людині потрібно було оплатити. А тепер, якщо хтось каже, ну я ж просто скопіював, яка різниця? Ну так, ти просто скопіював, але так робити не можна. Хочеш читати, будь ласка, читай. Ось заходиш на сайт Кредо і читаєш. Дуже часто на Кредо ви можете побачити різноманітні притчі. Для того, щоб ці притчі з'явилися у нас на сайті, їх потрібно було зробити. Зробити фото, аудіо, відео. Це означає, що комусь потрібно було весь цей відеоряд змонтувати, а перед тим комусь потрібно було озвучити, а перед тим комусь потрібно було навчитися озвучувати, змонтувати аудіо, відео і виставити на сайт. І тепер ви маєте, дорогі друзі, доступ до ось всіх цих матеріалів або до інших притч Бруно Ферреро, яких у нас на сайті, напевно, буде добрих 400 штук не менше. Будь ласка, користуйтеся на здоров'ячко.
Як зробити так, щоб ці тексти з'явилися у вас в тому ж самому аудіоформаті? На кожну конкретну книжку є дозвіл для того, щоб на Кредо з'явилася ось ця публікація і всі ті притчі, які я вам щойно показав, потрібно було мені зв'язатися з видавництвом і взяти від них дозвіл. А це означає, що тоді, коли ви вмикаєте будь-яку із цих притч, то ви бачите на кожному цьому відео логотип Кредо, бо це зробило Кредо, і ви бачите тут логотип Свічадо і їхня веб-адреса. І також посилання на всі інші і попередні притчі, які ви можете гарнесенько собі переглянути і ознайомитися з ними. Приклад інший. Ви на Кредо бачите різноманітні псалми. Відкриваєте псалом такий-то і бачите, що це переклад, який не впав з неба, а який мусив хтось зробити. Хтось, хто багато років вивчав Біблію, вивчав стародавні мови і зробив цей переклад. В цьому випадку це отець Борис Хілько.
Книга Псалмів.
Для того, щоб конкретно ця публікація з'явилася, потрібно було комусь це руцями зробити. Тобто текст озвучити, текст зредагувати перед тим, зробити ось цей відеоряд і накласти його на аудіоряд. Так само є з книгою проповідника. І ось тут бачимо, також є логотип Кредо. Отець Борис Хілько ласкаво дозволив нам озвучувати його твори, і ми цим займаємося. Для того, щоб зробити аудіо начитку ось такої однієї лише біблійної книги, нам потрібно витратити трошки більше, ніж 3 місяці на озвучку, а пізніше редагування і монтування ось саме такого матеріалу. І над цим займається біля 5-4 людей. Так, це займає досить багато часу. Над цим всім працюють люди. А людям, так, їм потрібно платити. Хто це все оплачує? Правильно, ви, дорогі глядачі Кредо. Тому що під кожною такою публікацією внизу ви бачите ось цей текст. Ми працюємо завдяки вашій підтримці. Ось тут є банківські реквізити, за якими ви, дорогі друзі, регулярно переходите, оплачуєте, і завдяки цьому ми можемо робити інші цікаві продукти і можемо вас тішити. Все, що існує, все, що ви бачите, є кимось оплачено. Це є оплачено конкретно вами. І тому ми можемо працювати далі. Яким чином з'являються, наприклад, літургійні тексти на Кредо? Переходите ви на сайт і бачите ось тут літургійні читання РКЦ. І бачите ось тут всі тексти, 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 а ось тут лінки на роздуми над цими ж самими текстами. Може з'явитися питання, ну як так, вам ж ці тексти не належать, це ж не ви писали. Ну, наприклад, якщо порівнювати з конкретним якимось перекладом або з конкретною якоюсь книжкою. Тут не можна вже сказати, що ось ці тексти є авторськими працями якоїсь однієї окремої людини.
Зверніть, будь ласка, увагу, що коли ви виходите читати читання на амвон, на службі Божій, дуже часто люди не знають, що саме читати, тому що тут бачать багато різноманітного і незрозумілого. Наприклад, написано якийсь рік перший, як рік перший, зараз 2023, а не перший рік. Або рік другий, який другий, зараз 2023 рік, а не другий. Що мені читати? Просто будь-який понеділок чи будь-який вівторок. Чекайте, а ось є неділя, а ця неділя, чому вона так чудернацько називається неділя В? Як в цьому всьому розібратися? Для того, щоб ці тексти з'явилися в нас на сайті, потрібно, щоб був хтось, хто регулярно, кожен день протягом багатьох-багатьох років буде всі ці тексти впорядковувати. Отож, він не є їхнім автором в сенсі написання, але він є автором, і наша команда, наше видання є автором в плані редагування і впорядкування цих же самих текстів. Ви берете Оремус, ось цей зошит, розгортаєте і читаєте, наприклад, його. І знаєте, що тут може йти все по порядку. Для того, щоб тексти в Оремусі з'явилися, потрібно було редактору, впоряднику над цими текстами багато часу попрацювати. Для чого? Для того, щоб ви їх мали. В нього священники щороку купують ці зошити, то він далі може їх робити. Чи тільки для заробітку? Ні, також для того, щоб він міг далі продовжувати цю роботу, яка, звісно, нам і вам, як парафіянам, також дуже сильно потрібна. Про літургію годин. Для того, щоб ця літургія годин з'явилася в нас на сайті, літургія годин, клацаємо, переходимо і, наприклад, маємо натисну комплету. Тут гарненько бачимо, є ще плюс аудіоверсія, і бачимо, як коли звичайна людина бере в руки ось, наприклад, цю книжку, то для багатьох людей купівля цієї книжки дуже часто дорівнювала поставленню на полицю цієї книжки і недоставанням її більше звідти ніколи. Тому що тут є дуже часто незрозумілі речі для людей без спеціалістичної освіти. Як же так, є якийсь перший тиждень, другий тиждень, четвертий тиждень, п'ятий, ні, п'ятого немає, знову потрібно перший. Яка тут логіка, яка тут послідовність, як це все молитися? Для того, щоб люди могли молитися, то наші редактори кожен день працюють для того, щоб всі ці тексти впорядкувати і поставити одні за одними. Послідовно і логічно. І так, всі ці тексти постійно змінюються, вони не є постійними. Не буває так, що молишся один день одне, а наступний день точно інше. Тому що є свята, є спомини, є обов'язкові, є необов'язкові, є різноманітні зміни, і за цим всім потрібно пильнувати, і за цим всім потрібно дивитися. Вся ця робота – це не просто Ctrl-C, Ctrl-V, просто двома пальцями на три клавіші. Ctrl-C, Ctrl-V.
Ні, для цього потрібно мати освіту, для цього потрібно мати компетентність, для цього потрібно, щоб хтось над цим працював. І для цього потрібно, щоб це щось хтось оплатив. Дорогі друзі, немає жодної проблеми, що хтось прочитає якийсь текст, який є на Кредо, або подивиться якесь відео, яке є на Кредо. Адже саме для цього ми це і робимо, щоб ви це могли прочитати. Все, що ми робимо, є у вільному доступі на Кредо, і ви в будь-який момент можете зайти його і почитати. Але для того, щоб сайт працював, потрібно платити за домен, за хостинг, потрібно оплачувати комунальні рахунки, потрібно оплачувати редакторів, коректорів і всіх інших працівників. А саме для цього нам потрібен якийсь певен мінімум для того, щоб утримати всю цю роботу. Для нашого видання важливо, що якщо ми якусь роботу зробили, наприклад, написали, зняли або редагували, або редагуємо протягом великого періоду часу, то нам важливо, що це зробили саме ми, щоб інші люди знали, що можна знову ж прийти на Кредо і знову ж довідатися цю важливу, цікаву, цінну, корисну інформацію. Тут мова не йде про прибутки, тут мова йде про те, щоб ми далі могли продовжувати нашу роботу. Ми можемо продовжити нашу роботу виключно і тільки завдяки вашій грошовій підтримці, за що вам подяка. Кредо протягом багатьох років співпрацює з багатьма авторами і інституціями, за що ми сердечно вдячні нашим партнерам. Завжди можна цивілізовано домовитися про те, на яких засадах і принципах буде використовуватися той чи інший продукт. Завжди можна домовитися. Красти негарно. Дорогі друзі, багато людей питається, яким чином можна поширювати інформацію з Кредо. Відповідаю, це зробити надзвичайно просто. Коли ви заходите на Facebook, ви бачите під кожною публікацією три опції. Це натиснути вподобайку, можна написати коментар, або можна натиснути ось цю кнопку і поширити це відео. І це робиться прекрасно, за що я вам буду надзвичайно і дуже сильно вдячний. Та сама історія відбувається із YouTube. Ви заходите на YouTube, бачите якесь відео, натискаєте кнопку «Поділитися» і вставляєте ось цей код «Копіювати», і вставляєте цей код десь у себе в соцмережі. В Телеграмі, Вайбері, Фейсбуці, неважливо де. Ви його поширюєте. І так я вам за це дуже сильно вдячний. Таким самим чином можна поширити будь-який лінк на будь-яку статтю на нашому сайті. Берете лінк, який є вгорі адреси, копіюєте, вставляєте. Дякую вам.
Чому ці поширення важливі? Facebook, YouTube або Google загалом, і інтернет як такий, вони працюють згідно певних алгоритмів. Якщо платформа YouTube, Facebook і так далі бачать, що якийсь матеріал переглядають або читають, під ним коментують, під ним ставлять вподобайки, значить, цей матеріал потрібно рекомендувати іншим людям з схожими запитами, з схожими зацікавленнями. Від ваших вподобайок, від ваших коментарів і від ваших поширень залежить напряму існування нашого ресурсу як такого. Тому поширювати ось таким чином вельми заохочується, і за це є велика і особлива подяка. Дорогі друзі, я сьогодні спробував кількома словами пояснити вам, яким чином працює Кредо і наскільки все працює саме завдяки вам, дорогі друзі. Будьте благословенні і щасливі. Якщо є питання, будь ласка, пишіть, з радістю відповім. Дорогі братчики і сестрички, повернуся до зазначеного прикладу. Уявіть собі, ви приходите в магазин, берете комп'ютер, який вам подобається, і йдете на вихід. Вам кажуть: «Ей, почекай, за нього потрібно заплатити». А ви кажете: Як ви будете виглядати <laughs> в цій ситуації?
А вам що, жалко?
Так само тут, для того, щоб будь-який текст з'явився у нас на Кредо, потрібно було, щоб хтось над цим працював. А щоб хтось працював, цій людині потрібно заплатити. Я дуже сильно шаную і поважаю працю всієї нашої команди. Я дуже з усього серця вдячний усім людям, які підтримують роботу нашої команди. Без вашої грошової підтримки ми нічого не зможемо. Завдяки вам ми можемо далі працювати, за що вам дуже сильно вдячний. Нехай Господь Бог вам благословить.
Я хочу мати все, і все на шару.